Всім привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, я про це вже говорив раніше, але зараз уже з рішеннями, номерами законопроєктів і зі всією офіційною інформацією. Мова йде про те, що на період військового стану зарплати не будуть враховуватися в майбутні пенсії. Як це звучить? Відповідно до закону про воєнне положення були внесені зміни до порядку загальнообов'язкового соціального страхування. Законопроект номер сімдесят чотири п'ятдесят три, у якому йде мова про скасування воєнних зарплат. Що таке воєнні зарплати і що мається на увазі скасування, і як взагалі це вплине на нарахування пенсій, і чому це зробили? Мова йде про ті заробітні плати, які отримують зараз люди, щоб їх не враховувати в пенсію при розрахунку пенсії. Чому так? Тому що багато хто зараз перевели на нуль сімдесят п'ять ставки, нуль п'ять ставки, навіть на нуль три ставки. І оцей показник дуже негативно вплине на розмір майбутньої пенсії. Стаж, в свою чергу, враховується в повному обсязі. Тобто те, що ви працюєте, враховується в пенсію. Но заробітна плата, яка буде братися для обчислення пенсії, буде братися, скоріш за все, або як хоч як мінімальна, або хоч та, яку ви отримали до військового стану. Це зроблено для того, щоб оцей коефіцієнт зарплати значно не знизив пенсію майбутнім пенсіонерам. В першому читанні за проголосувало двісті сорок дев'ять депутатів, ніхто проти, тобто в наступних читаннях воно прийметься, ну, можна сказати, стовідсотково, якщо в першому ніхто не був проти. Але це при згоді пенсіонера. Якщо ж пенсіонер в свою чергу захоче, щоб його зарплата бралася в розрахунок в повній мірі, ну, можливо, хтось отримує зараз навіть більше, можливо, стільки саме, так, тобто це не дасть якогось негативного впливу на пенсію, то зарплата буде братися, тобто за рішенням самого пенсіонера. Теоретично можна не брати даний період в розрахунок, але якщо пенсіонер наполягає, то ну, в даний період в розрахунок буде братися, якщо з зарплатою у нього було все нормально. Ще раз повторюю, що це зроблено для того, щоб захистити майбутні пенсії від оцього негативного показника середньої заробітної плати, тому що він може значно занизити розмір пенсії, тому що він напряму Вказується при розрахунку. От коефіцієнт зарплати, якщо ви, наприклад, отримуєте таку ж саму заробітну плату, як середня заробітна плата по Україні, то коефіцієнт один до одного. Якщо більшу, то ваш коефіцієнт збільшується і це збільшує пенсію. Там множиться на один і два, на один і п'ять, навіть на два в деяких множиться, у кого велика зарплата. І це в два рази збільшує пенсію. Ну якщо вам нарахували нуль цілих п'ять десятих ставки, то і ви нуль цілих п'ять десятих до середньої зарплати по Україні, якщо навіть ще дотягнули, і представте, от нарахували вам пенсію три тисячі, взяли коефіцієнт зарплати нуль цілих п'ять десятих, помножили, вийшло півтора, дотягнули там тисячу дев'ятсот шістдесят чи двісті дали на руки. Ну, взагалі нікуди не йде, так? Тому він і не буде враховуватись, буде як коефіцієнт хоча б одиниця. І тоді цих три тисячі буде ж краще, ніж двісті при оцьому негативному впливі. Ну, якось щось таке придумали, продумали, доволі корисно, навіть за таке хтось подумав в Верховній Раді своєю головою, і це доволі хорошо. Значить, якась надія на позитивне майбутнє все-таки майоріє десь там на горизонті. Як і обіцяв, слідкую далі за розвитком цих всіх подій, вам доповідаю. Тому уважно дивіться, тому що Народна Думка – це головні думки та новини України та українців в доступному для вас форматі. До нових зустрічей!